Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми прогуляємося секонд-хендом, і я сьогодні прийшла в своєму худі, джинсах минулого року і кедиках. Сьогодні мої знахідки. Це такі нові біляві маєчки 16 розміру, такі вільні, знаєте, взимку під светр. Два чорних платі, шарфіки, покажу вам докладніше. Джинси з еко переробленого матеріалу, такі штани карго і такий світшот, знову ж таки з леопардовим принтом. Цікавенька така блуза з джек-расселами. Мені везе на якісь такі веселі, веселі сорочки. Вона абсолютно нова, пом'ята лише. Гарно виконана, з такими веселими джек-расселами в британській одежі. Від бренду Ту 10 розміру. Напередодні я показувала цього бренду блузу в сердечко. Ще знайшла такий італійський шкіряний ремінець, довгий-довгий, треба його вкоротити. Бачите, він від бренду Tacchini, Sergio Tacchini, і це вказано, що 100% шкіра буйвола. Зроблена в Італії. А це, напевно, його розмір 110, ширина на 125 см. Джинси United Color Benetton. Перший раз бачу цей бренд, але багато про нього чула. Він з переробленого матеріалу. Тобто ця тканина була вже вживана і вона якби перероблена секонд-хенд у секонд-хенді. А ці штанці карго розміру S, до речі, вони повинні бути такі об'ємні, з карманами по бокам, такі, знаєте, стильні зараз. Цікаво було зустріти. Багато карманчиків, всяких лейблів, самі такі світло-бежевого кольору. Карманчики ззаді теж є. Мені здається, зручні. Хотіла показати вам такий, наче шовковий шарфик, така косинка під GUCCI. Ну, це ж, звичайно, думаю, що це підробка. Це навіть на дотик не натуральний шовк, але все ж таки він зроблений в стилістиці GUCCI. Бачите, все дорого-багато, красиво, шоколадно.
Всякі характерні стилістика GUCCI, це метелики, GUCCI пробрендована. Думала без бірки, але зрештою її знайшла, вона криво пришита збоку. Це написано Італія, 100% шовку GUCCI. Але дуже-дуже в цьому сумніваюся, це Китай або якась крива Турція. <laughs> Не знаю. Ну, він досить приємний, ну, звичайно, це смішно. Це не GUCCI, але вирішила вам показати. І знайшла такий приємний палантин навіть, такий широкий шарфик, який можна загорнутися, в принципі. Можна використовувати як шарф, а десь у прохолодному приміщенні, в общем-то, і накритися. Приємний на дотик, бірки не було. Тому по складу не скажу. Світшот від Two, знову цей бренд Two Woman, теж розповсюджений мас-маркет. 10 розмір, він такий котоновий, приємний і, здається, новий.
Ось я його приміряла, на рукавчиках в нього такий звіриний принт, і зверху наділа цей шарф, він такий досить великий, приємний, точно не дасть вам замерзнути.
Показую вам такі сукні, дві чорні. Це довга десь до коліна, інша трошки коротша. Віра Мода, 36 розмір, має бути на мене. Да, непогано сіла вона і по талії, і в груді, і по бедрам, але така драпіровка ззаді такий цікава, наче маєчка зроблена, такий дизайн. Раніше не зустрічала, але спереду ця драпіровка <clears throat> трохи додає животику, навіть якщо його у вас немає. Це такий неприємний трошки нюанс є. Але тканина нічого, і якщо у вас немає маленької чорної сукні, то вона зрештою підійде. Це наступна сукня Телі Велі, теж розміру S, 36. Вона з цікавою такою блисківкою металевою, і спереді у неї такий виріз і металевий елемент, також декор. Сіла вона також бездоганно, навіть краще, ніж та. Тут навпаки вона підкреслює талію, тут їсти в неї дихати практично неможливо, <laughs> тому не раджу. Але в цілому вона ще в смужку така, трошки рельєфна, добре тягнеться.
Наступна знахідка така із теплого, це бохо, 36-38 розмір. Така велика жилетка. Світлого кольору, але там на неї була плямка і фурнітура трохи, трохи покоцана. Не знаю, чи можна вивести ту пляму, я не взяла, але варіант такий непоганий на осінь. І ще шикарна знахідка – це вовняне пальто, 100% вовна на підкладі. Дуже така тепла, відчувається на дотик, що це реально така якісна річ. Але, на жаль, розмір 12, завеликий на мене. Бачите всі бірки, що це реальна вовна, натуральна, дуже розкішна річ. Ось показую вам свої знахідки, те, що я забрала із собою. Заважило це все в перший день на 94 гривні. Ремінь з натуральної шкіри, зроблений в Італії, і дві маєчки. Вони одного бренду Mark & Spencer, 16 розмір, трошки такий оверсайз, не люблю в апліпон. Одна, здається, зроблена в Єгипті, а інша на Шрі-Ланці. Чомусь так виробництво розкидане. Але якість бездоганна. 100% котон. Вони абсолютно нові, тому я взяла їх з собою. І ремінь, коли укорочу, то буде гарно підходити мені під будь-який одяг. Ось це все заважило на 250 грам. Ціна була 365 за кілограм, все вийшло на 91 гривню. Дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на колокольчик. До нових зустрічей. Пока-пока!